Є накопичення сил ворога, і те, про що казав пан президент, 600 людей, ми це знаємо і бачимо, і про це ж доповідаємо. Проте варто зауважити, що серед цих 600 людей це загальна кількість особового складу, який має ворог у Вовчанську. Це разом з пораненими, з тими, хто не може евакуюватися. Це накати, це маленькі групи, 2-3 людини. Першим ешелоном штурмів у Вовчанську є, ми переважно фіксуємо колишніх ув'язнених, це піхота низького рівня, проте їх дуже багато. І в цьому є складність, тому що попри те, що вони дійсно погано підготовлені, їх багато і вони пруть, переступаючи тіла своїх співгромадян. Другим ешелоном вже рухаються підготовлені війська, це те, що ми називаємо спецурою, вони краще працюють вже, їх меншість, проте теж застосовується тут як підготовлений особовий склад, так і менш підготовлений. Якщо не вдається захопити позицію піхотою, тоді росіяни починають використовувати артилерію, авіацію, як тактичну, так і армійську авіацію, закидують наші позиції кабами. Окрім цього, по місту працюють сонцепьоки, тобто вони намагаються знищити укриття, зробити Вовчанськ непридатним для того, щоб там можна було утримувати якісь позиції.